Здравствуйте, друзі. Нехай Бог благословить усіх вас і благословить, як він обіцяв, як він виконує своє слово для всіх тих, хто слухає та слухняний Його голосу, Його Слову. А ті, хто слухають і не слухняні, вони залишаться в стороні. Що може Бог зробити? Нічого на жаль. ви знаєте, в минулому Бог звертався, казав, і це було чудово. Він говорив Ізраїлю. О, якби ж мій народ слухав мене. О, якби ж мій народ слухав мене Ізраїль ходив моїми шляхами. і Я скоро змирив би ворогів їхніх і звернув би руку мою на утискувачів їхніх. Дивіться, як це чудово, як це прекрасно, яке слово, яка обітниця. Бог. Бог, надихаючись і зітхаючи, каже: О, якби ж мій народ слухав мене, О, якби ж ходив моїми шляхами, я скоро змерив би. Тобто Бог каже, скоро це швидко, змерив би ворогів моїх. І звернув би руку мою Божу руку проти тих, хто утискує. Уявіть собі цей світ, в якому ми живемо. Ми бачимо кожен сам за себе і Бог за всіх. ми бачимо скільки егоїзму, скільки людей, які думають тільки про самих себе, люди. Які думають про успіх, про гроші, про майбутнє? Але питання таке: яке майбутнє у людини? Яке майбутнє у людства? Яке майбутнє вони приготували собі? Яке майбутнє, яке я можу сказати? буде гарантоване? Одне точно я можу сказати, точно як Бог існує, наше майбутнє це смерть усіх нас, кожної людини. звичайно, хтось раніше, хтось пізніше, але рано чи пізно майбутнє будь-якої людини воно визначене і всі знають це. це можу сказати, єдине. Єдина гарантія у цьому світі це смерть, і це факт. В тому, я можу сказати, для тих, для тих хто слухає Слово Боже і реагує, відповідає. Неважливо, якщо вони живуть у величезних проблемах, таких труднощах. Там хворобах, немичах або в бідності? Все це не важливо, тому що є для них обітниця, божественна обітниця. Життя у вічності, але життя вічне це що? хіба ви не сказали, що смерть? Це для людства єдине майбутнє смерть для тих, хто не вірить в Господа Ісуса. Але ті, хто вірять в Ісуса, вони мають гарантію гарантію, яку сам Ісус дав, віруючи в мене, віруючи в мене ніколи не помре. Ніколи. Ви вірите в це? Не знаю. Я вірю. І чим ближче, я до свого останнього дня. До могили мені ще краще. Я залишу своє тіло тут на землі, і душа моя піде до мого вічного батька, тому що Бог є дух. Бог є дух як дух, Він спасає її, він хоче вічні душі наші, тому що в його царстві, в небесному царстві. Немає там матерії, там нема плоті, там тільки духовність, духовний світ з Божим Духом. Тоді Бог казав Ізраїлю, «Ах, якби ж мій народ слухав мене, якби ж вони послухали, якби Ізраїль ходив моїми шляхами, я скоро змирив би ворогів їхніх і звернув би руку свою на тих. Хто утіскує, і ми бачимо далі. Що Бог обіцяв я б годував би їх туком або жиром, так самим кращим, пшениці. Уявіть собі, як це можливо, і з пшениці це зробити. Тук із пшениці. І насичував би їх медом із скелі, не знаю чи ви куштували мед зі скелі, це не просто мед із Там чогось, це особливий мед, чудовий мед із фініків. І він, цей мед, особливий. Він дає таке величезне задоволення, коли ти куштуєш його, але коли ти вже. Ковтаєш його, смак проходить, але коли він в роті, ти їсиш його, він настільки солодкий, ти не можеш навіть собі уявити це, цей мед, який Бог обіцяв своїм дітям, своїм послідовникам, тим, хто слухає його слово, він каже: я дам цей мед із скелі, цей фініковий мед, це щось екстраординарне. І Бог це каже у старому заповіті для народу Ізраїля, але для народу християнського сьогодні, для тих, хто говорить або називає себе християнином, ви знаєте, це ті люди. Які дивляться на Ісуса. І він говорить всім нам, усякий, хто буде пити воду, яку я дам, той, хто п'є ту воду, яку я даю, ніколи, ніколи не буде мати жаги. Ісус каже про Духовну воду, за Духа Святого, вода, яка дає людині. Це задоволення справжнє. Це те, що зі мною відбулося, і Естер, моєю жінкою. Ми пили в один момент цю воду, коли мали зустріч з Ісусом. Вже 50 років з чимось. Вже більше навіть ми в одному дусі зустрічали багато проблем, багато труднощів, багато було супротивників. Багато приниження зустріли, іноді плакали. Але всередині нас завжди була ця жива вода, яка давала нам комфорт і утішення, яка надихала нас для того, щоб ми були сильними, тому що одного разу ми, я можу сказати, наповнились цим задоволенням, цим Божим задоволенням, радістю Божою. Ісус сказав, усякий, хто буде пити цю воду, яку я даю, не буде ніколи мати жаги. І ця самаритянська жінка, до якої він говорив, вона сказала, почувши, дай мені також цієї води, щоб я більше ніколи не жадала. Щоб я більше ніколи не ходила на цей колодязь. Другими словами, ця жінка вона думала. Про воду для того, щоб не треба було їй постійно таскати на собі цю важкість, цей кувшин або відра з водою. Вона думала про цю воду. Ісус іншу воду пропонував: живу воду, воду життя вічного, воду Духа Святого. Ісус пропонував воду вічного життя. Вода. Яка дасть тобі те, що ти ніколи не будеш мати цей жаги задоволень, слави цього світу, грошей, позиції? Все те, що люди досягають, воно проходить, щезає. Ви бачите, скільки відомих артистів, акторів, спортсменів, які були так успішні, але на Піку популярності вони відчувають себе розчарованими, тому що думали так. А, Я зараз бідний, але ось досягну вершини, і я стану щасливим, досягну вершини життя, відчували себе розчарованими, тому що це не те, про що вони мріяли. І багато із них, багато із цих відомих акторів. Вони убивають себе, Це реальність? Вони так живуть, тому що поки людина бідна, вона мріє отримати те, що там наверху люди мають. Але коли у нього це виходить, тих, у кого це виходить, піднятися, вони так сильно розчаровуються, і починаються наркотики, алкоголізм, починається. Ця ситуація коли вони йдуть по шляху, який веде їх в погибель. Світ пропонує цю воду, яка завжди буде викликати в тебе цю жагу. Ти п'єш і ще хочеш пити цю воду, і постійно потрібно йти кудись. А ісус пропонує вічну воду життя тут і зараз. Вона дає життя сьогодні. Невічності навіть зараз, сьогодні, те, що нам Ісус пропонує щастя, справжню радість. Він приносить такий спокій, таку радість. Ісус дає таке задоволення. Звичайно, це все відбувається в житті тих, всередині тих, хто п'є цю воду. Це не зовні там десь. Зовнішність, наш видимий світ він жахливий. Ми боремося в цьому сатанінському світі, можу сказати, егоїстичному. Люди думають тільки про самих себе. Тому є битви, труднощі, проблеми. Але коли людина п'є ту воду, яку Ісус пропонує, Духа Святого. Ця людина всередині себе отримує величезне задоволення, вічну радість, вічний мир і навколо отримує можливість перемагати всі проблеми, всі труднощі. І коли він переходить у вічність і він йде в обійми Всевишнього Бога. Тому, друзі мої, ось приклад вам, простий приклад. Ми говоримо по четвергам про особисте життя, і гарантія ми також говоримо в середу про душу людини, душа людини. Яка гарантія? Це хрещення Духом Святим. Я завжди кажу, якби я не отримав би Духа Святого, не мав би Духа Святого, я би не витримав, я би не продовжував. Я би вже давно щез мої друзі. Дух Святий це сам Ісус, духовно кажучи, всередині нас. Задумайтесь: Дух Святий це Дух, який воскрешає, Воскресив Ісуса, це дух всередині вас у від собі, нове життя всередині вас. Воно піднімає, воно змінює вас. Це те, що він робить, все те, що ви могли би зробити. Всі ці зусилля, молитви, пости, все, що ви можете робити, залишити гріх, залишити плотські бажання, все залишить в стороні, що не потрібно, щоб сфокусувати всю свою силу, щоб отримати Духа Святого. І коли ви отримуєте Духа Святого, після того ви будете насолоджуватися життям, яке Він нам приготував, він сказав. Я прийшов, щоб ви мали життя і життя з надлишком. Це те, що він обіцяв, але це життя починається тоді, коли ми отримуємо Духа Святого, і коли Він приходить, Царство Боже з'являється всередині нас, і все інше, як Ісус сказав, воно прикладається до цього і це відбудеться, якщо звичайно у вас буде наполегливість і терпіння. Це не відбудеться. За один день, зрозуміло, але ви будете бачити, ви будете жити життя, яке відрізняється якісним життям, яке для усіх нас ісус сказав: о, якби ж мій народ слухав мене, але на превеликій жалі, люди неслухняні, неслухняні, Бог каже про Ізраїль, о, якби ж ходив моїми шляхами. Я скоро змирив би ворогів їх, бо готовий. Бог каже, я скоро швидко би це зробив і звернув би руку мою на тих, хто притісняє, але люди не хочуть бути слухняними. А ви тих, хто кажете, що ви вірите в Господа Ісуса Христа, але ваше життя до сих пір не таке. Яке б ви хотіли би мати, тому що у вас немає Духа Святого. Ви вірите, але ви не п'єте від цієї води, від цієї обітниці. Ви як у вас виходить там, вірите? Але якби ви вірили з усіма силами вашими, всім своїм серцем, ви давно вже потримали Духа Святого, тому що це право тих, хто вірить в Господа Ісуса Христа. І коли ви отримуєте Духа Святого, мої друзі, тоді так, ви по-справжньому робитеся щасливими. Людина по-справжньому щаслива становиться, тому що не навколо щастя, не матеріальних досягнень. Щастя знаходиться в найбільшому завоюванні, досягненні Духа Святого, Духа нашого Господа Ісуса Христа. І хто отримує, це отримує. Отця і сина і Духа Святого в собі, це свята трійця в тобі, як це прекрасно, але люди віддають перевагу пити від води цього світу, успіху, задоволень, моментальних, які можу сказати, ці задоволення, як мед зі скелі, коли люди. Не можуть уявити вони думають коли ти куштуєш цей мед, наскільки це сильно, цей мед, із якійсь пустелі, ви знаєте, фініки вони в пустелі вирощуються. І дозволяють мандрівникам підтримати свої сили, щоб вони продовжили свій маршрут. І коли люди. Цей нектар божественний, цей мед, який Фініковий куштують, вони відчувають таке задоволення. Ви знаєте, не можу передати словами. Я можу говорити, говорити, якщо ти не скуштуєш, ніяк не зрозумієш. Так само і Дух Святий. Коли ти отримуєш, це не тільки задоволення в роті. Це повністю з голови до п'ят ти становишся самим щастям, самим благословінням. Ти робишся самим джерелом життя для того, щоб допомагати тим, хто навколо тебе знаходиться. Завтра ми продовжимо цю розмову, але я хочу вам сказати одну річ. Не приходьте на служіння, щоб просто виконати якесь якийсь обов'язок перед Богом. А, мені потрібно йти, тому що якщо ти так думаєш, а мені потрібно ні, іди для того, щоб з усіма силами у вівтаря там покласти руки свої на себе або до вівтаря наближатися і сказати: ось батько, ось моє життя. Я хочу духа твого. і ще до служіння. Коли воно почнеться, ти можеш отримати Духа Святого. Це те, що я можу вам запропонувати. І більше в мене нічого немає. Я можу говорити, що Бог зі мною зробив в моєму житті. І я ділюся цим з усім світом. Відкрито. Але ви знаєте, мої слова насправді вони обмежені. Я відчуваю себе в словах абсолютно бідним. Тому що просто не можу досягнути словами всіх людей. Тому, мої друзі, не забудьте нас, служіння, служіння для душі вашої, і ви можете нагодувати вашу душу. До завтра. Амінь. До побачення.